Як добре, те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся я в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не боявся скверне, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся я до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син тобі, доземно поклонюсь. І чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розівіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко, Сковорода. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, Уже не ремствуй, позираю глиб. У сущі, що розпукнеться в рядущі. і ружею розквітне коло шип.